Розкриваю вам секрет. Дуже часто роботодавці наймають нас, як рекрутингову агенцію, для того, щоб розширити воронку кандидатів і дізнатися корисну інформацію для свого бізнесу. Тому розкриваю вам карти, розкажу трішки про те, як самостійно можна розширити воронку кандидатів. Звичайно, пасивного пошуку недостатньо. Потрібно робити активний пошук через LinkedIn, телеграм-канали, Facebook-сторінки. Ми професійно займаємося хантингом, а ми для себе, ми для себе розробляємо список компаній-донорів, тобто конкурентів для бізнесу, з яких потенційно цікаво подивитися буде роботодавцю. Для розширення воронки також важливо переглянути моменти, які можна понизити. Наприклад, можна зменшити якийсь галузевий досвід, можна дивитися на позицію мінус один, да? Тобто, якщо ми шукаємо C E O, можна також подивитися а, людей на виріс з потенціалом, там, комерційних директорів, операційних директорів і так далі. Можна створити реферальну програму, це і ваші співробітники можуть рекомендувати когось. Також ту базу кандидатів, які ми маємо або з якими спілкуємося на сьогодні, ми просимо рекомендувати ще когось, і таким чином ми розширюємо а, для себе воронку. Змініть географію, підіть трохи далі, підіть на інші ринки, а це теж розширить воронку кандидатів. Але взагалі залучіть агенцію, яка займається хантингом, executive search пошуком, і якраз ми цим займаємося. У нас є гарна база кандидатів, і ми знаємо найкращі методи, які вам навіть ще не розповіла, як залучати топових працівників, цікавих, ті, які не вийшли навіть на ринку, але зацікавити їх і продати вашу компанію. Від вас лайк і підпис для того, щоб отримати більше H R-порад.